Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. Сьогодні в цьому відео я вам розкажу про топ гірших скінів в Бравлі, які я вам точно не рекомендую купляти. Відос получився дуже цікавим, тому пропоную тобі прямо зараз поставити лайк та підписатися на цей канал. Тобі не важко, але мені максимально приємно, і ти завжди зможеш передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І ще прошу зайти в мій телеграм-канал по ссылочці під відео, там багато цікавої інфи. І вже буду починати. Для початку давайте з вами відкриємо каталог. І зараз подивимося, які скінчики у нас є і які я вам ні в якому разі не рекомендую купляти. Почнемо ми з скінів супер рідких. Рідкі чіпати не буду, не з тридцяти гемчиків, тому ну що ви хотіли з тридцяти гемчиків. Перший скінчик — це Алий Чародій Барлі. Цей скінчик можна було купити за дві тисячі п'ятсот старкоїнів, і він не заслуговує вісімдесят гемчиків. Тим більше, що є такий самий скін, тільки за підключення Supercell ай ді. Не рекомендую. Другий скінчик Break Dancer Brock. По-перше, старий скінчик. По-друге, анімація є та сама, що була в безплатного скіна е, за двадцять дев'ять гемчиків. Не пам'ятаю, як він називається, чесно. Можна було отримати за випробування. Третій наш з вами скінчик, який не рекомендую купляти, це Всадник на кабані Карл. Скінчик не відповідає, ну, вимогам вісімдесяти гемчиків, оскільки, ну, є багато кращих скінів на Карла. Реально, набагато багато скінчиків. Можна вибрати там, не знаю, є скінчик на Карла, Леонардо Карл, наприклад, теж вісімдесят гемчиків, але він виглядає краще. Тобто з того немає нормальних анімацій. Ульт... Ніякої зміни анімації, до речі, ульти вроді би нема. І так само анімація атаки слабенька. Плюс скін старий. Не рекомендую. Наступний наш з вами скінчик — це картопляний сквік. Ось цей скінчик, я не знаю, візуально він мені не подобається, можливо, комусь він і подобається. Давайте подивимося на його анімації і що він в себе може показати. Залітаємо. Так. Дивимося спочатку на анімацію атаки. Яка вона в нас? Майже стандартна. Окей. Тоді давайте подивимося на анімацію ульти. Можливо, вона врятує цей скін? Но ні. Вона не врятувала цей скінчик, і, на мою думку, його краще не купляти. Ну, звісно, якщо вам подобається, то купляйте, це чисто моя думка. Також напишіть в коментах, що ви думаєте. Наступний скінчик, який я вам точно не рекомендую купляти, це Леон Салі. Скін просто жовтий. Замість нього можна купити Леона Акулу, набагато кращий скінчик. Набагато. І коштує так само. Ну, давайте подивимося на його анімації та й загалом, як він виглядає. По-перше, він повністю жовтий. Ніякої палітри кольорів, та й, ну, він вирізняється мало в каточці, то есть, ну, взагалі. Є анімація атаки, так, він стріляє яйцями, но come on.
Для скіна за вісімдесят гемчиків можна було постаратися і краще. Ульта виглядає ось так, ну, не знаю. Вам вирішувати, звісно, я би не рекомендував. Наступний наш з вами скінчик, давайте подивимося, що у нас тут є. Piper Choco. По-перше, вона максимально похожа до розової Piper, і в каточці навіть не зразу зрозуміло, за який скінчик ви граєте. Давайте подивимося на її анімацію. Візуальний вигляд нехай буде, піде. Нехай буде, але це двадцять п'ять гемчиків візуальний вигляд. Я не попав. Так. Дивимося. Набиваємо ульту. Які зміни? Парасолька з ведмедиком. Це всі зміни від розової Пайпер. Я не знаю. Які вісімдесят гемчиків? Що, смішні чи що? Ну добре. Все-таки не я ці не ставив, Supercell, всі питання до них. Печерний Френк. По-перше, давайте подивимося на його анімації. Ну, окей, візуально він є змінений, нехай буде скін старий. Візуальний вигляд не дуже, але давайте подивимося хоча б на анімації. І знаєте, що ми зрозуміємо, коли подивимося? Що це самі звичайні стандартні анімації. Абсолютно один в один, як Френк. Та сама ульта, ну, я не знаю, я би не віддав цей скінчик вісімдесят гемчиків. Ви спитаєтеся, так він в тебе є, алло, ти ж його купив? Ні, я його не купив, я його вибив з стардропу. І краще я б вибив любий інший скінчик. Наступний скінчик — це пляжний Мортіс. вісімдесят гемчиків ви віддаєте, а не получаєте ніякої анімації. Ні ульти, ні атаки. Хоча це вимога суперрідких скінів, якщо я не помиляюся. Подивіться, де анімація атаки? Алло, де моя анімація, за яку я заплатив, по суті? Ну, слава Богу, я не заплатив. Ну, на щастя, я не заплатив. Я не заплатив. Ну, а хто за кого заплатив, ну, то співчуваю. Хіба, якщо вам скін подобається. Знову ж таки, це лічно моя думка. Анімація ульти ніякої. Шикарно. Так, скінчик коштував сорок дев'ять гемчиків. Ну, яка різниця? Алло, зараз він коштує вісімдесят. Я не знаю. Наступний наш з вами скінчик це, давайте подивимося, Touchdown Bull. Цей скінчик також не заслуговує вісімдесят гемчиків, оскільки є, наприклад, похожий скінчик синій, і цих два скіна можна було купити за дві тисячі п'ятсот старкоїнів. Я не знаю. Якщо вам подобається скінчик, звісно, можете брати. Це чисто моя думка. Супер рідкий скін, зміна хіба в кольорі. І знаєте що? Нема ні анімації атаки, ні ульти. Ще добре би було, якби було хоча б анімація ульти чи атаки, но тут нічого нема. Звичайний, стандартний бул перекрашений. Бомба! Давайте подивимося далі. Я чуть не забув. Жахлива Бібі. Цей скінчик також коштував сорок дев'ять гемчиків на початку, плюс його можна було отримати за випробування безплатно.
Ну там нема ніякої ні анімації атаки, ні анімації ульти. Давайте дивимося. Анімація сама стандартна. Хоча би би додали якусь тріщину, вже би було краще. Тепер ульта. Так само. Звичайна, стандарт. По суті, ви платите за візуальний вигляд і за масочку на лиці. По-моєму, якраз вісімдесят гемчиків. Ідеально, просто ідеально. Наступний скінчик P S G Shelly. Скінчик тільки візуальні зміни. Тут з нормальних змін хіба пушка замінюється на дудку. Якщо вам подобається стріляти дудкою, звісно, купляйте, я вам не забороняю. Давайте подивимося на анімації. Можливо, анімації врятують цей скінчик, можливо, тут якісь супер анімації, як, в принципі, в більшості скінів. Ні. Ніякої тут нормальної анімації, ульта виглядає ось так. Знову ж таки, скін. Ну, мені здається, за вісімдесят гемчиків можна взяти любу іншу Шеллі, там, не знаю. Думайте самі, коротше. Тепер давайте ще візьмемо епічні скіни, тут теж такі є. Майк P S G. О, до речі, тут є прикольчик. То є прикольчик, дивіться. Давайте. Так, вибираємо Дінамайка, дивимося. Майк P S G, його анімація, поява, все. І вибираємо тренер Майк. Які зміни? Правильно, колір, все як з Булом. Але добре Бул, окей, Бул. Бул коштує вісімдесят гемчиків. Це коштує сто п'ятдесят. сто п'ятдесят гемчиків, просто. Два скіна будуть коштувати триста гемчиків. Нащо мені тренер Майк, якщо я маю, наприклад, P S G Майка, або навпаки.
І також забув сказати, один з цих скінів можна було отримати безплатно за проходження випробування.
Так, цей скін коштує сто п'ятдесят, тому він має візуальні зміни. Ну come on! Ну, алло, є багато скінів класних Дінамайка. Наш, ну добре, нехай буде. Скін непоганий, но нащо просто перекрашувати? Ну, також Майк Повар. Повар Майк, хто як називає. Скін старий, і багато людей говорять, що сто п'ятдесят гемчиків він не коштує. вісімдесят, окей, спокійно, є анімації, все як має бути. Но анімації застарілі. Таке, таких скінів багато в Бравлі. Суперсели мало додають ремодельок. Анімації старі, тому таке собі. Окей, йдемо далі. Вертаємося на епічні скіни, бо я мушу шукати іменно в каталозі. Ось, Попкорн Ріко. Заходимо. У нього слабенька анімація ульти та атаки. Максимально слабенька причому. Тобто, ну я не знаю, може взяти любий скін, інший, там є три скіна за сто п'ятдесят гемчиків. Любий інший, але не Попкорн Ріко, він слабенький. Він же Сіба Іну Ніта, класний скінчик, но не за сто п'ятдесят гемчиків. Тобто зміни там слабенькі. По суті, міняється чуть-чуть, мінімально. Е, поява ведмедя, тобто там якісь хмарки будуть. Ну, анімації атак ніякої нема, тобто зміни анімації. Подивіться, тобто ми набиваємо ульту, кидаємо ведмедя, нема ніякої анімації, що ведмідь б'є, також нема вас анімації. Я би не рекомендував брати цей скінчик, справді. Ну, за що сто п'ятдесят гемчиків? Там є справді класні скіни на Ніту, які теж коштують сто п'ятдесят, можна вибрати.
Окей, йдемо далі. Сніжна королева Амбер. Не рекомендую купляти цей скінчик, оскільки тут жахливі контури, ну, не знаю, мені скін лічно не подобається. Якщо вам подобається, там тільки за анімацію атаки можна взяти цей скінчик. Кому цікаво, зайдіть, протестіть, я не буду. Ось, до речі, ось. Ну, чим вам не заміна Попкорна Ріку? Едгар Тата. Я би за нього сто п'ятдесят гемчиків також не дав, ну... Скін виглядає бредово просто-напросто. Тобто на Едгара є повно класних, реально класних скінів. Є навіть за вісімдесят гемчиків теж класний скін, я не пам'ятаю, торговець Едгар чи якось так називається. Зараз йдемо, чекнемо. Подивіться, анімації, по суті, ну, жахливі, об'єктивно жахливі. Тобто з анімації є тільки оце сердечко, що появляється. Ну, не коштує скін сто п'ятдесят, ну, ну, ну не тяне, не тяне, не тяне. Не рекомендую купляти. Рекомендую подумати і вибрати якийсь інший скінчик за сто п'ятдесят, або якщо ви шукаєте на Едгара. Тепер давайте виберемо Едгара, я вам одразу покажу заміну. Вибираємо Едгара. Окей, цей скін коштує двісті гемчиків, тут нема претензій. Ну ось, сто п'ятдесят гемчиків, прекрасний скін. Беріть. Беріть. Е, ось цей скінчик я говорив, не торговець е, Едгара, звісно, но е, швидкісний Едгар. Коротше, молнієносний Едгар, ось, чим вам не заміна ось цього Едгара. Ну або в кінці кінці візьміть собі за тридцять п'ять гемчиків і не партеся. Ну а взагалі оцей скінчик один з найкращих на Едгара. Ну зараз, звісно, це все перекрило. До речі, якщо цікаво, цей скінчик, мені здається, теж триста гемчиків не коштує, come on. Анімація якась слабенька, ну, двісті гемчиків спокійно, двісті гемчиків він залітає, він відповідає. Ну, не, не, но не на триста гемчиків. Ну і з міфіків. Є також скін, який би я вам не рекомендував купляти, це... Як думаю, ой, чекай, то епік. Міфіки. Це от просто подивіться на ці скіни і скажіть, який тут не відповідає. Родео Хенк. Не купляйте його, він не коштує двісті гемчиків. От сто п'ятдесят окей, не двісті. Не рекомендую купляти за двісті гемчиків. За двісті гемчиків можна купити собі Церберк Тіка або Зевс, е, Зевс Брок. Або Брока Зевс, Зевс Брока, коротше. Но ніяк не Родео Хенка. Є Акула Хенка. Ну справді, крутих скінів хватає. Ну і в принципі, вроді як все. Також, до речі, не рекомендую купляти скіни на Кольта. Правда, зараз ви їх і не купите. Но була можливість купляти скіни на Кольта П С Ж. Вони жахливо виглядають. Не треба, не здівайтеся над Кольтом. Там і взагалі два пістолета заміняють дві дудки. Не треба, не треба вам того. Не треба вам того. До речі, то є значки за скіни чи ні? А, так, є всі.
Окей, просто було цікаво. Ну і в принципі все. На цьому наша з вами підборка найгірших скінів в Бравлі підійшла до кінця. Це була моя думка. Свою думку можете висловити в коментарях. Ну а якщо тобі сподобався даний відосик, пропоную на нього поставити лайк та підписатися на цей канал. Тобі не важко, але мені максимально приємно, і ти завжди зможеш передумати. Плюс це прискорює вихід нових відео. Ну а тобі я дякую за перегляд, і з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!